В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Яка заповідь в законі найбільша? Яка частина Євангелія найважливіша? Напевне, так питання ставити не можна. Всі заповіді Божі обов'язкові до виконання, і кожне слово Євангелія святе і спасительне. Але щодо резонанса, то найбільш резонансне, мабуть, було те зачало, яке ми чули сьогодні з вами. Від переживання цього епізоду почався потужний монаший рух, і одним з зачинателем якого був святий преподобний Антоній Великий, про якого ми знаємо від його біографа і учня святителя Афанасія Олександрійського. Будучи юнаком, преподобний Антоній почув оці євангельські слова і одразу перемінив своє життя радикально. Він відмовився від маєтків своїх, він пішов у пустелі і десятки років провів там, проводячи аскетичне життя в молитві, в пості і побожних роздумах. Сьогодні ми чуємо, як один юнак підійшов до учителя благого і з запитанням, що я маю зробити, щоб мати життя вічне? Напевне, цей юнак був кращий від абсолютної більшості людей. Чи часто ви чули від людей такі запитання? А він шукав єдиного на потребу. Він шукав життя вічного. І почув відповідь учителя: якщо хочеш війти в життя вічне, виконуй заповіді. Які? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір твоїх і люби ближнього свого, як самого себе. На що юнак відповів: все це я зберіг від юності своєї. У нас немає підстав сумніватися в правдивості його слів. Напевно, він так і робив, він виконував всі заповіді Божі. Старанно і уважно. Бачите, Ісус нічого йому не сказав, не звинуватив його неправді. Значить, Ісус був згоден з ним. Значить, і Ісусу він сподобався. І тоді спитав юнак: чого мені не вистачає, чого я ще не зробив? Тоді Ісус сказав йому: якщо ти хочеш бути довершеним, продай все, що маєш, роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах, і слідуй, йди за мною. Юнак, почувши ці слова, пішов в великій печалі, бо він мав дуже багато добра. Ісус, озирнувшись, сказав учням своїм, як тяжко багатому увійти в Царство Боже. Потім сказав: легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому увійти в Царство Небесне. На що ученики здивувалися і сказали з жахом: хто ж тоді може врятуватися? Ісус сказав їм: це неможливо для людей, а для Бога все можливо. Тут необхідне уточнення. Вушко голки так називались одні з багатьох врат в Єрусалимі. Вони були дуже вузькі, тісні і до того ж невисокі. Були в Єрусалимі інші ворота, через які купці провозили свої товари в місто. Вони були широкі, просторі, і верблюди навіть нав'ючені могли вільно в них проходити. Але тільки не в вушко голки. Можна було верблюду пройти крізь ці врата? Теоретично так. Для цього йому треба було низько нахилити свою горду шию, стати на коліна і протіснитися між стін, нам'явши собі ребра і обідравши боки.
Сім потів проліється з такого верблюда. Тобто це вказання на те, як важко, як важко багатому пройти в Царство Боже. Важко, але не неможливо. Бо серед спасенних, серед святих є безліч багатих людей. І вони своє багатство використали для спасіння свого. Ну, в цьому випадкові юнак цей, який прекрасний, старанний юнак, який виконував заповіді, який справді шукав Царство Боже, тут пішов опечалений, бо він не зміг розірвати пута земного багатства свого. Навіть не пута, а залізні окови, сотні рук, які вчепилися в нього і не пускали йти слідом за Христом. І недаром кажуть, що багатство – це клітка золота для душі. Багатство зв'язує душу, багатство примушує нас робити те, чого ми не хочемо і чого ми не любимо. Багатство позбавляє нас вічних благ, воно прив'язує нас до землі. І оце ставлення до багатства, до свого майна, воно може бути різним. Наприклад, якийсь мільярдер може не так турбуватися про своє багатство, як якийсь безхатько, бомж, який знайшов напівпорожню пляшку, схопився за неї. І для нього ця пляшка – це дорожче усіх царств світа з славою їх. Ми повинні знати, на себе дивитись, наскільки ми прив'язані до земного, до минущого світу. Цей старанний, прекрасний юнак міг би піти за Ісусом, міг би стати одним з апостолів. Ми б знали Його ім'я, ми б Його прославляли в числі святих, але імені від нього не осталося. Він, хоч і був, хоч виконував заповіді Божі, але довершеним він так і не став. Не сказано, що він безнадійно позбувся Небесного Царства. Напевне, Господь вознаградить його труди, але довершеності він так і не досяг. І ось Коли ученики спитали, хто ж тоді може спастися, Ісус сказав: для людей це неможливо, для Бога все можливо. Амінь.